Мир благословені. Хочу сьогодні з вами помолитися дев'яностим псалмом. Це псалом про захист нашої країни, наших воїнів, наших мешканців. Е, так, і щоб Бог нас захищав від ворожих атак, від ракет, від всяких бомб, так, від всяких обстрілів. І давайте помолимося дев'яностим псалмом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моривиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху е, нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві входить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всемогутнього, Всевишнього, ти е, учинив своє пристанище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив о камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. І він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Благословляю дев'яностий псалом. Він дає всі відповіді на захист від Господа. Тому молюся, моліться зі мною за Україну, за перемогу над пеклом і над сатаною.